Pretty Liars Ukraine представляє.
Ну і чого ти так затрималася? Смішно. Я хотіла запитати в тебе те ж саме питання. Справді, ти ж здивувалася, що я прийшла? Я дивуюсь, як сильно ти мене дратуєш. Якщо ти прийшла читати лекції, не треба, я вже від них втомилася. Я не хочу говорити з тобою. Я прийшла надерти тобі зад. Ого, да ти ще ефемерніша, ніж я. І це тобі пощастило, сама ж знаєш, що я б розмазала тебе по стінці. Може, раніше так би і було, але після усіх цих розмов, які послабили тебе настільки, що дали заявитися мені. Вінсент зняв заклинання. Тобто це означає, що ми знову в своєму розумі, і це пояснює, чому у французькому кварталі так пусто, а я нарешті можу надерти тобі зад. Ще не злякалась, а може ти і дійсно слабачка. Твоя слабкість єдина причина мого існування. Якщо ви сім'єю вважаєте, що ваші почуття настільки сильні, тоді чому ти вимкнула людяність? Чому ти не вімкнула її за весь цей час? Чому ти сиділа, склавши руки? Чому ти сиділа і дивилась на всі ті жахливі речі, що я робила? Коли я це зрозумію, ти зникнеш назавжди. Але тим часом я хочу зазначити, що ти теж відчуваєш багато сильних почуттів. Гнів, озлобленість, лють. Людяність – це сила, яка допомагає не піддаватись їм. Так що повір, ти найемоційніша людина, яку я знаю. А я знаю Лізі Зальцман. Все одно ти теж вбивця. Я не вбивала Лендона, це була ти. Я і є ти. А ти найгірша частина мене. Всі помилки, всі сумніви, всі дурниці. А сама то ти хто? Та, якій завжди буду потрібна я, але ніколи не зізнається в цьому. Та, яка ніколи не буде головною і не зможе контролювати свою силу. Адже, як я і сказала, сила за мною. Якби все було так, мені було би боляче. Трибрида може вбити тільки червоний дуб, не забула? І якби ти контролювала наш розум, він би зараз був у тебе. Чому ти просто не підеш? Тому що я донька свого батька, а не ти. І цей день нагадав мені, як моя сім'я любить мене і скільки зробила жертв заради мене. І я хочу бути вартою цього, але я не зможу, якщо ти продовжиш мені заважати.
Замість того, щоб дати мені вімкнути людяність і бути тим, ким хотіли, щоб я стала мої батьки.
Ти лише фаза, і якщо ти не помітила, у мене все пройшло.
Ролі озвучили Хоуп Бяльська Валерія, Хоуп без людяності, Бяльська Валерія від каналу Pretty Liars Ukraine.